В гімназії тихо не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти.
тридцять першого травня у Шосткинській гімназії пролунав останній дзвоник. Цей навчальний рік, говорять вже тепер колишні школярі, був непростий через повномасштабну агресію та постійні відключення світла.
Через війну, через дистанційне навчання було важко.
Навчання так, постійно дистанційне, але коли виходили в школу, то часто ходили в підвал. Тривоги бували більш часу, двох, трьох, бувало до шести вечора. Ну, якось не відчувало, що останній клас.
Навчання так було трохи складноватим через тривоги, через дистанційні, але загалом підтримка класу була, вона надихала.
Звісно, сумно, що ми прощаємося, пройшли цей великий путь в одинадцять років.
Через війну ми не могли повністю займатися і, звісно, де оцінки через це десь просіли, але ну, все одно ми якось змогли пройти через цей рік всі разом.
Якщо було б не дистанційно, то було б краще, звісно, а взагалі нормально.
Непростим видався навчальний рік не тільки для учнів, а й для вчителів, адже доводилось проводити змішане навчання, ховатись в укриття під час повітряних тривог, говорить директорка гімназії Юлія Мороз.
Зранку, йдучи до навчального закладу, я згадала кожен момент такий добрий, ніжний, і в більшості, скільки ми могли допомогти у цей рік буремний, він був складний. І фраза така лунала: ми встояли, вистояли. Освітянська родина була такою згуртованою. Вони ж теж люди, вчителі, і вони на своїх плечах, серцях стільки витримали. Це, це було нелегко, але ми встояли і по максимуму надавали якісні знання учням нашим.
Гімназійна родина через умови сьогодення зібралась на подвір'ї рідного навчального закладу не в повному обсязі, але це не применшило урочистість події.
Сьогодні в стінах Шосткинської гімназії ой, останній дзвоник зустріло п'ятдесят вісім учнів. Не всі, звичайно, прибули з-за кордону, бо понад десять перебувають в країнах і Європи, і в Канаді.
Наразі випускники вже мають плани на майбутнє. Хтось буде навчатись за кордоном і потім повернеться на батьківщину, хтось хоче отримати вищу освіту саме в Україні. Усі випускники єдині в бажанні розбудовувати у подальшому рідну країну.
Я вступила в Словакію. Дуже хочу залишитись в Україні, і якщо к тому, до того часу, як закінчиться моє навчання та закінчиться війна, я залишусь тут.
Я знаю, багато моїх одноліток хочуть виїжджати з, з країни, але я вирішив для себе, що хочу поступати у своїй країні, а якщо точніше, то у Київ.
І сподіваюся, що зможу туди, куди хочу.
Плани на майбутнє – повернутися через п'ять років сюди на червоному кабріолеті.
Щодо планів на майбутнє, то, мабуть, вступити до бажаного вуза, стати чудовим фахівцем у своїй справі та допомагати нашій Україні.
Вивчитись та піти працювати по професії. Сподіваюся, в Україні, бо ну, я люблю свою країну, я патріот, ще, я, я так рахую.
До кінця не знаю.
На початку святкової лінійки всі присутні подякували нашим захисникам за можливість провести разом незабутню мить.
Зранку я подумала, який був рік. Він був нелегкий, але він був славетний, тому що завдяки славним воїнам ми сьогодні у цьому полі зібралися разом. І ще раз їм велика-велика подяка за те, що ви тримаєте мирне небо.
Урочистий захід прощання із рідною гімназією провели креативно. Перед тим, як отримати свідоцтво про повну загальну середню освіту, випускники мали пострибати на скакалці, запустити літачки перемоги та сплести однокласниці косичку. Випускники дякували вчителям, а педагоги своєю чергою бажали щасливої життєвої дороги тепер вже колишнім учням.
Покидаємо Шосткинську гімназію, але ми сподіваємося на подальші зустрічі.
Любіть свій рідний край, любіть свою рідну землю, любіть свою Україну. Знайте, що на цій землі ваші батьки, ваші рідні, ваші близькі, і ви тут найпотрібніші для всього.
Звісно ж, був і щемливий та чарівний шкільний вальс, після якого пролунав останній дзвоник.
Тане сльозинка на маминій ніжній щоці. Дзвоник останній в маленькій дитячій руці. Свіжий, як вітер, яскравий омріяний вальс. Школа, мов сонце, у світ випромінює нас.